Вітаю вас на каналі Cool Kitchen. Мене звати Андрій, і сьогодні ми будемо готувати з вами дуже простий і дуже смачний рецепт. Це будуть у нас свині стейки з кисло-солодкими перцями. Ну що ж, приступимо. Для нашого рецепту нам з вами знадобиться два куска гарного м'яса, це карковина, так як вона є найбільш сочна, вона до нас найбільше підійде. Також нам для рецепту знадобиться дві цибулини, чесничок, два перчика болгарських, базилік, тим'ян, масло, значить, це у нас винний уксус, ну і відповідно сіль, перець. Ну що ж, почнемо. Ставимо сковорідку на максимальний вогонь і переносимося до наших стейків. Присолимо і приперчимо наші з вами стейки з обох сторін. Примнемо, щоб приправка осталася. Так, перчик. Тоже це все по вкусу робите, хто як хоче, можете і каєнський, червоний перець, який вам до вподоби. Так, також приминаємо, перекидаємо наші стейки. Знову так же само солимо і перчимо. Хто як любить. Я лично люблю перчика побільше, так що я собі більше даю. Так, так же само приминаємо і все, оставляємо наші стейки. Так, далі нарізаємо перчик. З самого початку обрубуємо оцього стебелька такого. Ставимо її на плоску сторону, бо того, що, ну, естественно, на бокових сторонах його порізати буде дуже важко. І далі, плавним рухом від центру і по кругу перчика треба провести ножиком і до самого дна. І отакі полосочки у нас должны получиться. Раз. І повторяємо ті ж самі маніпуляції декілька разів, щоб від перчика залишилось тільки один центр з семечками. От, тоненечкою соломочкою нарізаємо наш перчик. Головне, не отрубайте свої пальці. Не спішіть. Так, приблизно вот такою соломкою ми нарізаємо і весь остальний перець. Чистимо, нарізаємо нашу цибульку, розполовинюємо її для удобства. Ну і очищаємо. Потрібно нарізати соломкою. Так що особо не церемонимося. Нарізаємо нашу цибульку і потім робимо її в соломку. Тим же самим приминаємо і робимо з неї соломку. Беремо чесничок і по-пацанськи його розтушуємо. Оп. Отличненько. Для рецепту нам з вами треба буде десь буквально, я думаю, ох, таких здорових, то я думаю, нам вполне, вполне хватить дві штуки. Беремо чесничок і надавлюємо його ножиком. Але будьте обережні, бо дуже просто можна собі отак от взяти, з'їхати і поранити собі руку. Так, ставимо сковородку на максимальний огонь, наливаємо олійки. Ну, приблизно отак от. Я думаю, нам вистачить. І викладаємо наші овочі.
Так, перчик і цибулька. В ідеалі, в ідеалі цибулька має бути червона, тобто шалот. Ну, так як зараз не сезон, її просто ніде немає, то будемо обходитися ріпчастою цибулею. Вогонь не зменшуємо, трошки перемішуємо. Далі беремо сіль, перець. Все робите на смак. Я десь щепотку, щепотку перцю на таке кількість овочей і щепотку солі. Ну, дивіться, робіть все по смаку. Отак десь. Я навіть дві щепотки дам. Так, знову перемішуємо. Ох, запах, конечно, супер. Так, далі нам з вами треба додати десь приблизно столову ложку, столову ложку цукру. Тоді, ну не більше столової ложки посипемо, щоб наші перчики карамелізувалися. І був присутній солодкуватий вкус. Так, ну і десь потрібно обжарювати буде, постійно перемішуючи, хвилинки, ну дві, ну три, не більше. Ну, до п'яти хвилин це максимум. Наші овочі, вони мають переплестися смаками, цими запахами. О, бачите, уже, уже перчик блистить, уже карамелізується. Це вже, це вже видно. О, і я ж кажу, ще хвилинки, ну нам десь ще хвилинки дві-три треба на великому вогні обжарити. Так, тепер до наших овочей треба додати базилік. Треба скрутити його в трубочку. Спочатку накладаємо його одне на одне, цей базилік. Акуратненько. Раз, два. Так, готово. І скручуємо його в трубочку. Ну, в трубочку, в кого що вийде. Отак. Приминаємо. І нарізаємо. Ох, супер. Наш базилік. І кидаємо до наших овочів. Базилік дасть нашим овочам дуже такий легкий і дуже тонкий аромат. Буде супер. А ще десь отак з нашим базиліком десь секунд тридцять обжарюємо. Отак. Тут десь дві столових ложки червоного винного уксуса. Раз, два, ну аж три. Отак. І перемішуємо. Ух, запах неймовірний, неймовірний запах. Я вас запевняю.
Все, тепер залишаємо тушитися наш перчик десь на пару хвилин залишаємо, щоб він потушився на самому маленькому вогні. Так, перекладаємо наші готові овочі. Розігріваємо сковородку для жарки наших стейків. Щоб наші стейки не скручувались під час жарки, робимо акуратні надрізи на краю там, де жирок. Прижимаємо і хоп, раз, хлоп, два. Щоб наші стейки не скручувалися і мали первісну форму, в якій вони в нас попали. На розжарену олію акуратненько кладемо. Оп, оп. І другий, так же само. Обжарювати будемо десь по... Ну небагато, у нас стейки не особо товсті, ну і не особо тонкі. Ну десь по хвилинки дві-три, не більше з кожної сторони. Наші стейки. О, шикарно. Ууу, а це кипить. Добавляємо хороший кусочок масла. Так. Пару ниточок тим'яна туди же до масла. І чесночок. Нам треба, щоб наші стейки пропіталися цим вкусом чесночка. І тепер поливаємо їм наші стейки. І стейки будуть швидше приготовлюватися, і вони будуть оставатися сочними, будуть приобретати оці всі вкуси, якими напиталося масло цим тим'яном, чесничком, воно буде просто офігенно. Дуже важним етапом при готовці дуже вкусного і сочного стейка є те, що йому треба, як то кажуть, відпочити, віддохнути. Тобто він має просто полежати, пройтися всіми цими соками. Ми його запихаємо в фольгу, накриваємо і десь він має відпочивати хвилинки три-чотири, ну тобто приблизно скільки ви його готовили, стільки він має і відпочивати. Починаємо сервірувати. Значить, беремо перчик наш і кладемо, ну хто як хоче, кому як удобніше, скільки хочете його навалюйте. Отак. І беремо наш стейк. Наші стейки вже відпочили. Ох, скільки сока вони набралися, це просто капець. І гарненько кладемо на наш перчик. Потім знову додаємо ще перчик. Ну так, для естетики, як то кажуть. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій. Па-па.